Пояснювали для місцевого самоврядування, як правильно заходити в євроінтеграційні процеси, як правильно проводити реформи. І було б дуже добре за досвідом Польщі для нашої молоді, яка їздить на обмін. На жаль, польські студенти, як уже сказав Даніель, не можуть приїжджати до нас, робити такі візити. І ці візити можуть бути не лише для молоді, але і для голів наших громад, щоб показати, яким чином правильно вибудовувати комунікації для того, щоб перелаштовуватися в реформах, які має виконати Україна для вступу до Європейського Союзу. Ми знаємо, що останнім часом ми почули зауваження по певним реформам, і відповідно це було б теж дуже правильною ініціативою. І стосовно абсолютно всіх напрямків, я думаю, представники громад підтвердять, це все надзвичайно цікаво для нас. І що стосується і екології, що стосується безпеки, особливо пожежні, як вони правильно називаються, команди муніципальні, які от в Поромові створені, це як вони? Добровільні пожежні підрозділи. Вони показують свою ефективність, і це вже можна вивести навіть на рівень, от якщо є ці невеликі проекти від 20 до 90 тисяч євро, якщо поставити за мету, це можна було би зробити фактично в кожній громаді, тому що ніхто не застрахований, а від того, що це буде основна потреба в певний момент часу, і всі ми вже бачимо досвід, це дуже правильно буде вивчити запити. Я думаю, що ми навіть в рамках цієї комісії проведемо, ну, в кінці підсумуємо, що зробимо. Ми просто попросимо після зустрічі запити від громад, що найбільш цікаво, і продовжимо таку комунікацію.